Сьогодні на нас чекає дуже різноманітна і гарна програма. До нас завітає Леся Горовова, це народна артистка України, це композиторка, це людина із великим добрим серцем, яка зараз дуже багато подорожує, збирає кошти на Збройні Сили України і допомагає. Кожен із нас, правда, є волонтерами, бо ви донатите, ви також стаєте частинкою цієї великої боротьби, за що вам дякуємо. Церква Покрова Пресвятої Богородиці, парафіяни завжди показують дуже гарний яскравий приклад. І сьогодні теж будемо мати можливість таку і задонатити, і насолодитися світлістю цього дня, і продовжити святкувати Різдво. Також до нас приїде Домініко, вже ми не можемо уявити будь-якого нашого свята в церкві без нього. Тим паче він підготував колядки, ви знаєте, що завжди у нього оригінальна подача, і обіцяйте допомагати і колядувати разом із ним. Ну і, звісно, мають найбільше, так, найголосніше колядувати наші дітки. Адже сьогодні на вас чекають подарунки після концерту. Я буду просто підглядати, хто гарно колядує, той отримає подарунок. Домовилися? Хочете подарунків? Так, ну і, звісно, як я казала, всі ми волонтери, всі ми люди з великою душею. Але є завжди ті, хто гуртують більше, створюють якісь такі події, так, які присвячують дуже багато часу свого. Ну і такими волонтерами є благодійний фонд «Волонтерим разом», які сьогодні теж завітали із волонтерською колядою, з волонтерським вертепом. Навіть якщо хтось бачив на відтворення цієї події, народження Христа можна дивитися вічно, правда? Тому, по-перше, зараз їх зустрічаємо шаленими оплесками, добре? Вже можете почати. Давайте їх зараз підготуємо. Ну і, звісно, колядуємо разом, вертепимо разом і волонтеримо разом. Запрошуємо наш вертеп.
Дай вам, Боже, всім здоров'я! У різдвяну днину ми прославити прийшли Господню дитину. Нехай земля колядує гучно, без зупину, хай приходить з колядою благодать в родину. Хай народжене дитя миру селить в хаті, щоб були ви цілий вік на добро багаті, щоби небо України світлом огорнулось, щоби наші вояки до сімей вернулись. Милосердне немовля, хай дарує вам тепло. Христос ся рождає!
Христос ся рождає, любо Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує й шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів незламних вона захищає.
Він ще маленький, та сильнішого немає. Він всіх на світі своїм серцем обіймає. Хай колядує нині кожна родина. Христос родився, веселіться, Україна.
Над вертепом зірка сяє, всьому світу сповіщає, сталась дивная новина, народила діва сина.
І нам зоря засвітила, дивне диво сповістило.
Тож ми перші всіх прийшли, у ясельцях на соломі Ісуса знайшли.
А ми, царі мудреці, за зіркою йшли, новонародженім дитяти дари принесли. Я злато й срібло йому подарую.
А я своїм миром його помирую, за усіх людей на світі цим офірую.
Я ладан приношу маленькій дитині. Христос народився, радіймо всі нині.
Що ж дурниці собі наміяли тут? Я, Ірод, я, цар, царів, володарів, вождів. Не знаю, що йде, та ці дари всі мені, мені, правдивому владиці.
Секундочку, секундочку, секундочку. Мій сонцеликий, пеклом помазаний, вождь превеликий. Я чортеня, я з пекла роду, гуляю вільно між народу. О, а чи пане знаєте, чи чули, що вас тут, оті всі смертні, оті, оті всі, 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 вас тут не поважають.
Ні, не чули. Хто? Ого.
Не поважають. Поважаєте Ірода? <laughs> Ні, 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 не поважають. Знаєш, є новина, але я спішу, там хтось народився, але я, я не знаю, бо я ранку маю з мошком, вибачте, але я спішаю. Де мій мошко?
Інший цар. Інший цар? Нема й не буде. Ще якісь там простолюди. Є у мене жид хитрющий. Його, напевне, Марія звати, як його всюдисущого. Марія, як його звати? Мошко, правильно, Мошко! Мошко, жидівську морду, де ти є? Ну йди сюди.
Знаю, знаю я любу новину. Люблю сало, шинку, солонину. Маю гендель я на раз. Хто що має про запас? Хто що має нам продати, хто що має обміняти. За старі пляшки вночі нам коралики блискучі. І я тут всякий крам приніс. Тут шкарпетки і краватки, райський хруст, мешти, шапки, мазовидла і панчохи. По ціні впущу трохи.
Годі! Годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насміхань не потерплю, зняти голову звелю. Від кого правду я почую, то зразу обдарую.
Вай, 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 за гроші і за злото жид полізе й в болото.
Ха-ха-ха! На, жидяра, морда мошко.
Царю, є така вість, у Вифлеємі, в бідній яскині, цар людського світу родився нині.
Мазовидла, креми, ложки, ножниці нові для стрижки.
Чорт чекає вас.
А, ви всі тут поховались. Що? Ісуса поклонялись? Чи ходили в Вифлеєм? Чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, то смертний, тлінний, народився цар величний, трисвятий, милосердний, він є цар понад царями, осанна вишніх, Спаситель є з нами.
Змовкні! Змовкні, зрадники прокляті, поскараю вас в цій хаті. Кожний хлопчик до двох літ хай згине. Царювати я повинен, Володимирівна, правда. Смерть підмогу прикликаю, немовляхи, і всіх, хто поряд з ним.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ні. Ні.
Все пропало. Ходімо, ходімо, мій любий царю. Нам їх не здолати, нам смерть.
Ходім.
Ти доскону проклятий, а значить мій.
Ходім.
Ходи, ходи зі мною в пекло, там вічність, смерть, розплата, котли, смола.
Іду. Іду. Жара.
Ходи, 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 все, ти вже мій.
Безліміт розплати.
Пішли, пішли, ти ходи,
Розпуста. Плата.
Пропала сила в тебе, аде, над людським родом не маєш влади. Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Сину Божому славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Боже великий, Боже всесильний, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист своїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань, світлим горизонтом у сутінках загроз. Увінчай їх зусилля перемогою, правди над брехнею, справедливості над образою, добра над злом.
Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята у укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі і родили дії, від ненависті разяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народе всього світу, дай вам Боже щастя, помолімся за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народе всього світу, дай вам Боже щастя,
Помолімся за Україну, щоб мир увінчався.
Хай мати не побачить смерті сина, і у жалю, щоб не була жодна родина. Хай дівчина не плаче за коханим, нехай любов загоїть серця рани.
Хай батько зможе виростить дитину, хай прийде мир на нашу Україну. Молімося за нашу неньку і за її солдат, за тих, хто ніч не спить, щоб в мирі ми заснули.
За тих, хто замість чарки та розваг тримає автомат. За тих, хто на щиті в небесний легіон відбули. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Зачекалась мати сина на Різдво. Господи, Ісусе, приведи його, хоч би на хвилинку, на святу вечерю, хай куті скуштує, поговорить з нею. Як же він втомився ворога долати, та обрав він рідну землю захищати. Не шкодує віку і страху немає, а сивеньку матір та й серденько крає. Молиться матуся, сіла в куточок, поверни додому всіх синів і дочок. Кожна мати світу лиш про це благає. Мир даруй нам, Боже, Христос ся рождає.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернути рідних із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає.
У прийдешній коляді в цю різдвяну днину хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає, щоб вас Бог благословив і вашу родину, щоб ми славили в віках неньку Україну.
Хай народжений Господь мир вам подарує, хай сьогодні увесь світ щиро колядує, хай несеться новина у окоп солдатам, хай усіх їх береже Бог наш необ'ятий. Його ласка і любов цілий світ спасає, тож славімо всі Його, Христос ся рождає!
Дякуємо вам, панове, що нас запросили, що сьогодні всі разом Месію славили. Зичимо добра й достатку, миру і любові, щоб були усі щасливі, радісні й здорові. Хай вирує перемога в нашім небі синім, хай славиться Україна кожним своїм сином. Хай не топче більше ворог земленьку святую. Молимося щиро нині і щиро колядуємо.
Хай Божа ласка вас укриє, дарує мир на довгі дні, а праця ваша хай радіє, плоди приносить через сні. Молитва хай звучить врочисто за наших воїнів-героїв, щоб їхнє небо було чисте, безхмарне, мирі і спокої. Хай будуть сильні і непохитні, хай всі додому знов прийдуть. Молімося за їхню долю, щоб Бог благословив їх путь. Тож колядуй, народе милий, та слав Різдво Христове знов. Тоді наш край у мирі й силі огорне Божая любов. Христос ся рождає!
Христос родився, Богом подарений, щоб принести всім миру й добра. Христос родився, Богом подарений, щоб принести всім миру й добра. О Божий Сину, зглянься благаємо, зглянься над нами в цей важкий час. До тебе в небо руки складаємо, ти ж бо єдиний, хто цей світ спас. До тебе в небо руки складаємо, ти ж бо єдиний, хто цей світ спас. Просимо тебе, Божу дитину, огорни військо крилом своїм. Молимо, Боже, за Україну, щоб кожен син вернувся живим. Молимо, Боже, за Україну, щоб кожен син вернувся живим. В кожному серці, в кожній хатині яскрава зірка сіє тепло. Шану віддаймо в яслах дитині, Христос родився, славімо Його. Шану віддаймо в яслах дитині, Христос родився, славімо Його.
Славімо Його!
Можливість виступити перед вами нашим скромним волонтерським вертепом. Ви знаєте, ми кожного року вже декілька років крайніх колядуємо для наших військових, колядуємо для їхніх потреб, щоб мати можливість їм чимось допомогти. В даний час теж колядуємо на автомобілі, збираємо їм вже, зараз вже другий закінчуємо, будемо зараз на третій колядувати. Нам дуже приємно. Але сьогодні ми маємо ще, окрім цього, що ми, як завжди, збираємо кошти на армію, ми ще паралельно маємо також можливість бути такими святими Миколаями для наших найменших діточок. Є така наші партнери закордонні, які, з якими ми співпрацюємо, які нам дуже багато допомагають. Зараз цілий світ допомагає українцям. І ми теж маємо таких друзів в Німеччині, і вони зголосилися зробити таку акцію для наших діточок. Тобто їхні родини, їхні діти пакували пакунки, подарунки для наших українських. Цим вони хотіли показати ще раз, знаєте, висловити свою підтримку, свою солідарність з Україною, з українцями і в даному випадку з нашими діточками. Ось тому е, пізніше, коли вже, напевно, всі зберуться, та, ще після, конц... після виступів, е, ми всіх запросимо на вулицю. Там на вулиці стоїть наша вантажівка, е, повно подарунків. І будемо роздавати діточкам подарунки.
Але не забувайте, ми будемо подарунки роздавати дітям, але великі будемо роздавати дітям, хто знає вінчування. Хто знає вінчування, це буде ще більше подарунки.
А, ну так, так.
Так що Мати Пресвята, щоб в радості, любові прожили ми на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Років вже цього добра, який ти зробив. Тому ще раз вітаю.
Христос родився.